Служба безпеки України продовжує проводити обшуки в приміщеннях У П Ц М П. Матеріали, які заперечують існування України, знайшла Служба безпеки на території Почаївської духовної семінарії, що на Тернопільщині, а також на території Івано-Франківської єпархії У П Ц М П. Зокрема, С Б У виявили літературу, в якій заперечують існування українського народу, його мови, а також саме право України на державність. І навпаки наголошується, що це нібито штучно створена держава. Також Служба безпеки знайшла брошури та книжки ксенофобського і ненависницького змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. Тим часом у Верховну Раду подано законопроект, що має на меті заборонити діяльність Російської православної церкви на території України. Йдеться про У П Ц Московського патріархату. Детальніше поговоримо про це із співавторкою законопроекту, народною депутаткою Наталією Піпою. Пані Наталя, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Власне, розкажіть детальніше про цей законопроект, що він передбачає і чи знайде цього разу підтримку в залі парламенту.
Ну, це вже третій законопроект, внесений за час Великої війни в, в парламент про заборону. Був Оксани Савчук, Інни Совсун і зараз Миколи Княжицького. Я є співавтором всіх трьох. І що цей закон нового робить? Він, окрім заборони церкви, яка контролюється Росією зовні як країни-терориста, також дуже чітко прописує економічні важелі впливу на цю церкву. Тому мені важко, я зараз опишу, які економічні важелі впливу. Я дуже сподіваюся, що цей законопроект пройде перше читання і підтримку. Можливо, це буде з тим, що церкву ми не закриваємо, бо церква, на жаль, ця має найбільшу кількість парафій, близько тринадцяти тисяч в Україні. Це найбільш розгалужена мережа, яка на сьогодні існує. І також одна з причин, яку говорять в кулуарах, чому влада не забороняє, я буду її називати, та, це навіть не Російська православна церква, а російська терористична організація, судячи з останнього, що відбувається, ну, що знаходять підтвердження, бо ми, більшість глядачів, які дивляться, завжди знали, що це за установа, то, відповідно, її буде можливість, якщо, ну, бояться соціального бунту, що віряни не завжди зрозуміють, то економічно обмежити цю церкву точно треба. Бо, поясню, ця церква не сплачує податків. Вона часто отримала найкращі ділянки і має Києво-Печерську лавру і Почаївську лавру. Чому це має мати московський, московський патріархат, так званий? Далі, відповідно, це велика кількість обігу готівки, яка ніде не обліковується і ніде не оподатковується. Це все ну, з тих речей, які треба змінити. Чому я дуже вірю, що все-таки в якійсь мірі Цей закон, норми або цього будуть прийняті, тому що все-таки, коли держава взяла курс і побачила реально, хто та так звана церква, то я вірю, що щось буде прийнято. Звичайно, що ес бе у давно знало, а велика частина, що робиться. В ес бе у завжди були різні люди, як були патріоти, які завдяки ним і збереглася структура і зараз робить неймовірні речі, так і були е, заслані еф ес бешники, які завжди протидіяли їм. Тому це дуже складне питання, складна структура, але ми все більше об'єднуємо різних парламентарів. Зокрема, нам дуже важливо об'єднати парламентарів з монобільшості. І те, що сьогодні петиція на сайті президента натримала двадцять п'ять тисяч підписів дуже швидко про заборону так званої православної церкви в Україні, то а, віримо, що все-таки рух буде, а ймовірно буде повна заборона. Знаєте, я була на днях в Житомирі, і, відповідно, ну, якраз була на похороні і обговорила з католицьким священником, каже, тут у нас непоганий, тут є отець поруч, але йому таке пишуть, ну він московського патріархату. Я кажу, ну то чекайте, віра одна, вчення одне, то кому він служить? Людям чи Богу, чи патріарху? Все, що він робить, коли він переходить з православної церкви, ну, з московського патріархату в православну церкву України, це міняє патріарха, по факту. Більше нічого фактично він не міняє, ну, юридичну основу. Тобто ідейно це ж, по суті, те, що би мало бути.
Ну тут, судячи з тих обшуків, які проходять перед тим, як цих священників брати в лоно Української православної церкви, яка отримала томос, треба тепер проходити ще їм і контррозвідувальні бесіди, і детектор брехні, таке враження.
Тому однозначно. Ну, тобто і перевірити, якщо справді серед них виявиться кілька, що служили, ну, то ну, я не знаю, людям чи Богу важко оцінювати, але точно не робили шкоди Україні, а так звані нейтральні, ну, то займіть позицію і е, перейдіть із вірянами. Я знаю кількох хороших, насправді, вірян. Я, правда, не розумію, як вони можуть тоді належати Російської православної церкви, але е, це треба розуміти, особливо, звичайно, що це характерно Схід і Центр. Мені, як львів'янці, це дуже важко зрозуміти, але такі випадки є. І прошу, змінюйте, показуйте, а в чому, а чим вам не підходить вчення? То ви кому служите? Патріарху, Богу чи вченню? Де ж тоді церква? От тому е, я дуже вірю, що все-таки цей законопроект буде, ну, одним словом, що рух на заборону Російської православної церкви в Україні е, буде і буде е, на рівні закону.
Ви згадали вже про Києво-Печерську лавру, про Почаївську лавру, це так зване майно церкви, так? От, а як його повернути, власне, в лоно нашої української церкви? Чи є якісь можливі механізми?
Там не складно. Наскільки я пам'ятаю, це рішення Кабміну. Ой, перепрошую, не Кабміну, а Міністерства культури, яке має подати, і, можливо, Кабмін затвердить. Треба перевірити. Дуже залежить від позиції Міністерства культури. Вони можуть або продовжити договір, або не продовжувати договір і передати іншим. З того, що я взнавала деталі, то це саме так. Тобто, фактично, а позиція міністра, міністра культури
Тобто механізм є, треба лише політичне рішення.
точно. І, відповідно, воно буде точно залежати від міністра культури, точно від Офісу президента. Хоча це не, не мали бути його повноваження, але по факту воно таке.
Ми бачили оці офіційні звіти про те, що знаходять під час обшуків в церквах і в приміщеннях церковних так званої У П Ц М П або філії Р П Ц в Україні. Можливо, у вас як народного депутата є ще якісь деталі про те, що там відбувається у тих застінках церковних?
Ну, в деталях є такі речі, що та часто знаходиться зброя, часто знаходяться координати на телефонах, часто знаходяться от такі речі, коли здаються бойові позиції і здаються, ну, з тої позиції здають християн, щоб їх вбивали, ну, тобто по такому рахунку. Тобто такі речі, ну ми знаємо, що ця церква завжди була дуже неприйнятною, церковне право побільш-менш знає, то якщо е, вірянин О Г К Ц чи Православної церкви України міг е, мати, наприклад, укладати шлюб чи хрестити когось з Московського патріархату, чи навіть, наприклад, якщо хтось укладав, е, вінчала церква з невіруючим, то шлюб, наприклад, діяв тільки для віруючих. То православна це Московський патріархат нікого не визнавав, окрім своїх е, парафіян, і інакше ні. І навіть якщо ти говориш, там дуже, там насправді зовні там є маленька різниця в вірою е, в молитві, і відповідно, наприклад, могли не хрестити, якщо ти, ну от в мене був випадок, коли хрестили людину в Росії ще давно дитину, і хресна була звідси, і відповідно не давали хрещення, не хотіли давати хрещення, поки вони не сказали вірою на їхній лад, і відповідно таким чином. Тобто дуже багато прикладів, ця церква завжди
Ну, багато прикладів, і зараз ми бачимо, коли церквою користуються дві громади, і, наприклад, ключі від неї знаходяться в цей момент у священника У П Ц М П, і там проходять похорони. Він просто може не віддавати ключі для того, щоб похоронів українських захисників не проходило належним чином. Ми бачили купу таких прикладів.
От, і це треба ставити крапку. Після цей законопроект це уможливить. Відповідно, що буде з отцями, оці, якщо ми фактично заберемо майно, а часом Те, що на це не на часі, але я думаю, що ми до цього дійдемо, щоб як всі російські активи, це має конфіскувати держава Україна, і відповідно тоді в них буде шлях, ну, звичайно, або приходити в Православну церкву України, але точно ес бе у тут може попрацювати, бо полюбе тут залишиться велика кількість представників руського міра і еф ес бе, і це дуже треба контролювати, перевіряти, але та, ми цивілізовані люди, і нас підтримує весь світ, і ми не можемо просто когось, ну я не знаю, посадити, хоч як би нам не хотілося, посадити до в'язниці, тому що він був з Російської православної церкви. Мусять бути критерії, і це треба пропильновувати. І ще одне, закликаю парафіян, які знають випадки, не соромитись, писати Службу безпеки України, чи писати до мене, як до народного депутата, чи до інших. Чим більше ви нам даєте випадків, тим більше. От останніх прикладів, що якраз згадаю Соломію Бобровську, мою колегу, Московська церква подала в неї позов в Рівненській області за образу честі і гідності. Тобто, тому що якраз показує, що вона працювала активно в тому напрямку, і будемо ми всі продовжувати далі. Тому, як казав Франко, лупаємо цю скалу, і я вірю.
Та, ну, будемо мати надію, що і петиція, і законопроект, і те, що робить зараз Служба безпеки України, зіграє свою роль, і таки буде проголосовано правильний закон, який вирівняє цю ситуацію. А зараз би хотів ще трошки продовжити з вами розмову в іншому руслі. Ви ще і секретар Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, тому хотів поговорити з вами про освіту, а зокрема почати про школи. Так, ми передбачали, що ситуація буде складною зимою. Але зараз бачимо, що після низки ударів по інфраструктурі ця ситуація все більше ускладнюється. Немає світла в школах або, можливо, не буде тепла. З другого боку, перевести на дистанційну освіту теж дуже складно, бо то у вчительки може не бути світла, то у дітей інтернету і світла. Як зараз буде ця ситуація вирішуватися і що про це говорить комітет? Чи будуть якісь напрацювання?
Угу. Е, ну, комітет, звичайно, ми можемо давати рекомендації. Це повноваження Міністерства освіти теж давати рекомендації, або кожна школа е, має своє самоврядування, ми їй надали. По факту, насправді, це часто дають рекомендації управлінь, міське управління освіти, і кожне місто, кожна територіальна громада навіть е, вирішує самостійно, як буде далі відбуватися в залежності від ситуації. Тому, ну, але виходячи з, з принципу здорового глузду і то, що зараз доступно, ну, дистанційне навчання зараз неможливе. Ну, факт, <laughs> тому що воно вибуває кожну секунду. Тому, доки є навчання, те, що ми маємо, буде навчання, пробують шукати генератори. Я, зокрема, от зараз найближчим часом маю довести, буржуйки ставити. Коли ж воно вже буде унеможливленим, то будуть вимушені канікули з тим, що будуть навчатися потім. Бо ясно, що перш за все безпека, на другому місці, від, ну, і відповідно вже лише тоді навчання. Нам перш за все треба Живі діти, ментально здорові діти, і тоді зі знаннями дамо раду. Навчальний рік може тривати до першого липня, буде все робитися можливе, і я теж буду наполягати на тому і просити міністерство, сподіваюся, що почує. І, як на мене, цей рік програми треба максимально спрощувати. Я завжди була за повноцінне навчання і так далі, завжди боронила ЗНО і працювала, але це не цей рік. Коли урок проривається на половині, коли його нема, давайте дамо дітям основне. Базове навчання, освіту, а решта, щоб діти залишилися живими, ментально здоровими і от з тим працювати.
Ну, так само ми бачимо зараз ситуацію із так званими нібито замінуваннями шкіл, так, особливо у Львові це дуже часто відбувається. В один тиждень це повітряні тривоги, в другий тиждень це замінування або усіх шкіл, або частини шкіл. Ми навіть не будемо гадати, хто це робить. Так, ми прекрасно знаємо ці псевдозамінування, зрозуміло, хто цим займається, але ну, навіщо? Так? Це фактично тероризування дітей, це ще раз показання того, з ким ми маємо справу, але ну, логіки в цьому ну, дуже мало.
Ну так і є. Це ж відбувалося ще в лютому вісі до початку цієї великої війни. Були вже, ну, так звані замінування до шкіл, і було тоді визначено, що дзвінки йдуть з Росії, з Д Н Р, з Л Н Р. І зараз є цього продовження. Ну, насправді, все, що українці роблять, це неймовірну стійкість. І після перемоги я вірю і впевнена, що ми будемо просто неймовірними всіх інших і покажемо той результат і ту країну, до яких прагнемо. Але зараз може ще бути дуже важко, бо зима ще навіть не почалася, інфраструктуру вони далі руйнують, вони на це знають. Литва нам передає найближчим часом двісті вісімдесят п'ять трансформаторів, це дещо покращить ситуацію, але насправді кожному з нас треба думати про варіант Б. Де мати генератор, як вижити, чи згадати про хату в селі, чи мати варіант, де перебути цей період, особливо в кого є діти чи хворі в родинах. Насправді нам дуже бажаю стійкості, витривалості, але мушу вам сказати, що та росіяни почали після того, як нас бомбити, відразу говорити, хай Зеленський йде на мирний договір, що я за мир, але, але українці ще більше розуміють, в чому справа, ще більше насправді, ну, мають злість на це все, і, але ніхто не збирається здаватись. І прошу зауважити, що поки ми живемо з цим світлом, що є, нема черг на кордонах. Ну, тобто всі хочуть бути в Україні своїми сім'ями, дбати за те, щоб було що їсти, щоб було тепло, але ніхто не хоче втікати. Ну, але обставини можуть бути різні. І тому мусимо думати про план Б і бути витривалими. Тому дякую.
Дуже дякуємо вам, пані Наталія, що цього вечора доєднались до нашого ефіру і поговорили про важливі дві теми. А з нами була Наталія Піпа, народна депутатка України. Дякую і гарного вечора вам.